Черепашки мають рибу на камені. Побачимо, як вони її почнуть їсти. Ось уже занюхали, починають приглядатися. А що там так гарно пахне? І будуть вилізати. Або так досягати. Ну, хто у нас перший? Зеля чи Беня? Беня — це та черепаха, що товстіша, Зеля маліша. Ні, таки бачимо, що Зеля проворніше урвав рибу. О, зараз буде битва між ними за ту рибу, що схопив Зеля. Ось, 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 починає її гризти. Так, а Беня щось не має апетиту, бо він товстий, більш наїджений, але все одно мріє щось це поживити. Так, такі черепахи є в Франківську. У капелана Павла Дністра, що щодня дивіться моє відео «Поклик Христа і УПА». Ну, часу нема дивитися, як тут вони розбираються із цією рибою, але скоро і в суспільстві будуть цікаві події. Там, де Київ, і по Україні, і в світі, та вірте, що переможуть з Богом Божі діти. І добрі створіння залишаться жити, а ті, що злі, пощезають з нашої землі. Віримо в це, дорогі мої, тримаймося, на краще сподіваємося і не втрачаємо почуття гумору, попри всі ситуації злі. Усміхнімося, бо Дух Святий утішитель. І віримо, що прийде з сонячно воскреслими героями наш Христос Спаситель і Україну неньку навіки вічні очолить як гетьман, король і президент наш славний великий кобзар Тарас Григорович Шевченко. Молімося і вимолимо, борімося й поборемо, разом переможемо. З нами сила, з нами правда і воля Бога, Трійця Пресвятая. Тримаймось, на краще сподіваємося. Слава Україні!